Геометричне намисто. Чистомовка зі звуком С, С. Привіт, малята! Ми знайшли чарівну коробочку, в якій знаходяться різні плоскі геометричні фігури. Та ось таку ниточку. Давайте разом створимо геометричне намисто, повторюючи чистомовки. Круг. Са, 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 вкусила оса. Квадрат. Со, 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 зламалось колесо. Рівносторонній трикутник. Су, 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 букет я несу. Ромб. С, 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 гавкає пес. Півкруг. Ис, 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 хитрий лис. Трапеція. Ос, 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 стиглий абрикос. Різносторонній трикутник. Іс, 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 почервонів ніс.